Вибухові іскри при ударі світлового меча о масочку. Це не просто видовищні кадри. Джедаї, які не можуть вімкнути свою зброю, тому стоять осторонь, це не сила моцного форсюзера темної сторони. І шолом, який не пропускає думки, не дає залізти тобі в голову, це не просто посилання на людей Ікс. Все це Картозіс. Є, Skyraccoon з вами, і сьогодні відео буде складатися з двох частин. Перша буде суто лорна, а друга суто бухтьожна. Почнімо зі смачненького. Картозіс – це метал, дуже рідкісний і дуже унікальний. Він вміє поглинати і розсіювати енергію. Тому Картозіс може протистояти ударам світлових мечів. Мало того, він здатний ще й коротити ці самі світлові мечі і на деякий час їх вирубати. Ще цей унікальний метал здатен протистояти пострілам бластерів. І хоч ми бачили оглушаючий постріл, а не вбивчий, можливо, саме Картозіс і допоміг Кіміру йому протистояти. Хоч це не факт, бо в «Зоряних війнах» ми вже неодноразово бачили, як якісь моцні персонажі не з першого разу вирубаються, коли в них стріляють оглушаючими пострілами бластера. Звісно, у Картозіса є недолік. Цей метал крихкий. І саме тому він розлітається від простих ударів. От чому Джекі взяла і рукояттю меча збила маску з Кіміра. Але в серії ніде і ніхто не називав цей метал картозісом. Звідки ця інформація? Звісно ж, з легенд зоряних війн. З'явився він вперше в романі «Я jedi» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але вигадав його не автор роману Майкл Стекпол, а Тімоті Зан, якого роман вийшов на кілька місяців пізніше. Називався він «Бачення майбутнього», і саме для цього роману Тімоті Зан і вигадав цей метал, який дозволив запозичити другу для того, щоб зберегти непреривність лору. Бо «Я jedi» за подіями був трохи раніше, і там вже треба було сюжетно ввести цей метал. Як ви бачите, робили з нього щити, які дозволяли вирубати ті самі джедайські мечі. З'являвся він і в іграх. Наприклад, в Star Wars Jedi Knight два Jedi Outcast були створені Shadow Troopers, у яких броня була якраз таки з цього металу. Картозіс не вимикав світлові мечі джедаям, але дозволяв протистояти ним, і тому в долину джедаїв вторглися ці дарктруперси, нанесли багато непоправної шкоди, але все ж таки були зупинені, тому що неодноразове нанесення ударів все ж таки пробивало цю броню. сі бі три, варіант супердроїда бі два з картозісом, був зроблений під час війн клонів, і він і бластерні постріли відбивав, розсіював і джедайські удари. Ну, круто. Єдине, що Кортозіс так накопичував енергію, що доторкнутися до нього потім було смертельно небезпечно. З'являвся цей метал і в новому каноні. Доктор Афра придбала якось собі такий меч і навіть протистояла Дарту Вейдеру з ним. В сучасному каноні він вже теж з'являвся. Вперше це було в романі Джексона Міллера «Новий світанок» дві тисячі чотирнадцятого року, але ну не так вже часто ви його зустрічали, бо він дуже рідкісний і дуже дорогий. Наразі відомо лише два джерела покладів цієї руди – це планета середнього кільця Дінзо і зовнішнього кільця Мокіж. На Дінзо навіть Енакін Скайуокер намагався завалити цю шахту, але вона дуже моцно вибухнула. Небезпечний матеріал. Якщо вам здається, що це схоже на бескар, вам не здається. Його використовували мандалорці в своїх обладунках. Але, нагадаю, він крихкий, тому, на мою думку, в сучасному каноні найепічнішою бронею буде мандалорський бескар, поверх якого ви напиленням наносите цей самий картозіс, щоб ще й відбивати бластери і вирубати джедайські мечі. Що ж до блокування думок, невже шолом і справді не дасть Солу прочитати думки Кіміра, при тому, що Кімір спокійно влазить в голови інших джедаїв? Поки це невідома властивість картозісу, і, можливо, це просто ситська якась магія, яку він наклав на шолом. Люди сходяться і до такої думки. Тож поки не зараховуємо цю властивість до картозисних вандервафільних можливостей. Це була лорна частина, а тепер перейдемо до бухтьожу. Зустрів я під теревенями в кантині ось такий коментар. З приводу картозісу, мої любі автори, це дуже погано, що ви нічого не знаєте, бо якщо його вводять з легенд у канон, то це буде вже дуже знаковий крок. Так його вводять, ми його бачимо і ми дізнаємось. Здавалось би, що не так. Шановний, в цьому немає нічого поганого, якби у вас було все ок зі сприйняттям людей, ви б теж так думали, можливо, раділи, що тепер знає хтось ще те, що вам чомусь було близько. Але ж ні, ви не такий, ви такий, як є. На що мені людина відповідає? Я сприймаю людей такими, як я бачу. Ви погано орієнтуєтесь, наприклад, в тих самих легендах.
І приходити на стрім непідготовлений. І тут я хотів би підняти думку про те, який, наприклад, в мене канал і якими хотіли б бачити фанати глядачів «Зоряних війн». В мене канал звичайного глядача, просто людина. В мене тому перший канал називався «Не гік». А хочуть бачити експертних експертів, знатоків в усьому, тих, хто, ну, знає, в якому році випав перший молочний зуб Енакіна Скайуокера, ну, от буквально все. Це нереально, такого не буває. І ось ці експертні експерти, яких я дивився раніше, коли був російськомовним, вони всі як один дотримуються такої тактики. По-перше, ти робиш вигляд, що ти експертний експерт. По-друге, ти ніколи не відкриваєш ротяку, поки не збереш всі дані, не загуглиш. І людям це подобається. Я кажу, а в чому заслуга цієї людини? В тому, що він вам читає Вікіпедію, ви самі на це не здатні? Ну, чомусь вважається так. Третє, якщо тебе в чомусь улічать, спихуй все на силу. Буквально, я зустрічав канали, в яких людям казали, ви затупили тут, затупили тут, а вони відповідали, ми просто наймаємо актора, який нам все це озвучує, а він не знає цього всього. Ну, так ви ж, якби редактори, ви маєте тоді актору вказувати, що він не так називає. Тому отмазка не працює, але працює, реально, люди в це вірять, готові це хавати. Я так з цього дивувався, з таких от коментаторів так дивувався, що вирішив показати, наскільки це просто. Коли всі там в фанбазі знали, що я не гік, я взяв, завів канал ось з таким логотипом синє-фіолетове, кольори зла, Гігік. І я просто в тупняк читав статті з іноземного англомовного інтернету, і то не стримувався, і десь іронічно щось про це казав. Бо дуже часто лор, він настільки тупорилий, що сам собі протирічить і неодноразово. І ось ці речі не підмітити і не потикати носиком я не можу. Тому для мене всі люди, які дуже люблять лор, дивні. В мене є своя позиція, в мене є своє ставлення, і лор для мене скучний. Але люди чомусь обожнюють, щоб перед ними сиділа людина, яка ніби була б більш значущою, ніж вони. Бо я лише людина, така сама, як ви. В чомусь з вами можу не погоджуватись, в чомусь погоджуватись. Можемо сперечатись, можемо не сперечатись, але я буду висловлювати свою думку. Ні. Потрібен гуру, потрібен той, за ким йти вперед, бездумно, взагалі не ковиряючись в своїй голові. Тому цей гуру має казати тільки найпоширенішу думку, прийнятну для всіх. Якщо дев'ятка погана, то погана. От сімка була, от сьомий епізод, він був, ну, типу поганий, але він давав нам віру.
От все, ось всю цю чухню треба слово в слово переказувати. Причому це не тільки з «Зоряними війнами», буквально з кожним фільмом, де хтось там авторитетний випустить якусь статтю і несеться всіми ютубами, всіми статтями переказ з перестановкою слів. І це страшне, і під цей каток потрапляє аколіт, коли хейт був заряджений задовго до появи шоу. Для мене такі канали є інфошахраями, ну щось на кшталт Спартака Суботи. От його теж обожнювали люди, він теж набирав популярність шалену. Та й до сьогодні є ті, хто ще обожнює. І якщо ви один з таких, якщо ви той, кому треба лайно з башки вилити в коментарі, розказати, наскільки аколіт поганий, то сьогодні для вас свято. На каналі Влад Сторітеллер вийде відео, де він поговорить про поганих сценаристів, звісно ж, назве, вже назвав аколіт фанфіком, і якраз таки в нього там буде про те, як все погано. Вам видасть експертну-експертну, типу обґрунтовану думку, тому всі туди. Нарешті для вас є помийна яма, де ви можете виливати свої нечистоти з голови в коментарі і бути щасливими. Мені здається, найкраща характеристика його відео – це отакий коментар. Ну, шоу ще не закінчилося, він навіть нічого не відповів, але лайкнув так красномовно коментар про те, що краще б воно і не виходило. Влад дуже цікавий ютубер, мені подобається його дивитись, але я ставлюся до нього виключно як до просто людини. Але ні, він же, звісно, подає себе як експертний експерт і при цьому поширює от саму шаблонну думку про все кіно. Ви не знайдете в нього якогось цікавого аналізу того, що вам здавалося поганим, а от він розбере і покаже вам, що там цікаве. Ніколи такого не буде. Чувак на хайпі, всі ці речі, і мені цікаво, а не брякне він там чогось такого, що, наприклад, з виходом завтра вже нової серії поставить його в становище ідіота. В будь-якому випадку раджу вам подивитися, особливо всім тим, хто так ненавидить, так ненавидить аколіт, що прям обов'язково має про це десь писати. Для вас знайдене це місце. Я теж обов'язково подивлюся, можливо, навіть розберу. Лупаште вподобайки. Любіть зоряні війни. Підтримуйте мій канал, як це роблять ці чудові, неймовірні люди. Завжди цінуйте в першу чергу свою думку, свої враження, свої емоції. І тільки потім шукайте підтримки або спростування у якихось експертних експертів. Най буде з вами сила, а я все сказав.
Ні, ну легкий шлях до успіху. Просто робиш вигляд, що ти супер-пупер знаток. Я ж робив п'ять років шикарні успішні проекти. Я створював спектаклі, які сам писав як сценарист, ставив як постановник і продавав цю франшизу, щоб вона там десь працювала. Мені просто треба трошечки нагнати на себе понтів і обливати лайном те, що всі обливають лайном. Це так просто. От я про смішариків робив ролик, він набрав сто двадцять сім тисяч переглядів. Вперед далі ось ці Машу Ведмеді і все інше лайно розбирати і тикати носом в те, що це лайно. Вже б успіху було, чому я від нього відмовляюся? От Влад Сторителер не відмовляється. А мені чомусь хочеться щось любити, щось світле бачити, про щось приємне говорити. Дурак!